В українців забирають безкоштовне інтернет-телебачення. Найбільші оператори разом із податківцями боротимуться з тіньовим ринком мережевого Т Б і вже підготували відповідний законопроект. За інформацією гравців ринку, послугами неліцензійних провайдерів користуються близько півтора мільйона людей, тоді як легально дивляться телевізор чотири із половиною мільйони. У Києві транслювати телекартинку у всесвітню павутину мають право лише дві компанії. Але у тестовому режимі таку послугу надають усі провайдери. Прогалина у законодавстві. Якщо оператор отримає ліцензію, йому потрібно буде сплачувати щомісячне роялті. Українцям доведеться відраховувати за інтернет-ТБ по сто гривень, до чого вони поки що не готові.
Яким би способом не передавався сигнал, чи через мережу інтернет, чи через широкосмугову телекомунікаційну мережу, чи через радіохвилі, там, через ефір, чи ще яким-небудь способом, от, оператори телекомунікації в цьому випадку абсолютно нічого з цього не мають.